Крутий заміс, село Мельники, 2025 рік. Їдемо туди із живильного джерела. Хто не дивився перше відео цієї нашої подорожі, обов'язково подивіться. Посилання буде під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку. Так ви показуєте алгоритмом YouTube, що україномовний контент дуже цікавий і його варто рекомендувати. А я вас беру з собою на фестиваль «Крутий заміс». І ось ми в'їжджаємо в село під назвою Мельники. Саме тут проходить фестиваль «Крутий заміс». Ось так, Мельники. Їдемо, дуже тут красиво, гарно, але отакі погані дороги. Яма на ямі, ямою поганяє. Неможливо. Їхати треба повільно, щоб колесо не влетіло ніде, бо ями вони на асфальті такі глибоченькі бувають, вон дивіться. І це приходиться все це об'їжджати, пропускати іноді інші машини, щоб вони могли просто проїхати, бо ями, не знаю, видно вам чи ні, але ну така дорога. Дуже шкода, тому що якщо проводяться такі фестивалі, то варто до них дорогу все ж таки зробити. Хоча б якось, хоча б ямки позалатати, тому що, ну, а знову ж таки, це безпека людей, тих, хто їздять, це безпека. Ту дорогу, що я вам показувала в селі Мельники, це ще було непогано, <laughs> я вам скажу. Зараз ми проїхали такий поганий шматок дороги, зупинилися біля меморіалу ось такого. Піднімаємося зараз. Тут пам'ятник героям Холодного Яру. Хочу зайти. Позаду мене вже було машин 9, мабуть. Я вже заїхала, отак тут така кишенька є, щоб вони вже проїхали. Бо їдуть, нервують, а я не їду дуже швидко, якщо я їду по ямах. Ось такий меморіал. Дуб, мабуть, це символ дуба Максима Залізняка чи когось, не знаю. Воля Україні або смерть. Написано ось там над цими гарними чоловіками. На горі там чи лебідь, чи щось таке незрозуміло, таке в формі яєчка меморіал. Тут будиночки людей, ліс. І тут ще є ось така локація, не знаю, що вона означає. Будівля якась, там якась локація. Не знаю, що вона означає. Заїхали тут прохолодно трохи подивитись, бо дивлячись на ці дороги, я вирішила, що більше я в Мельники не поїду. Юрій Горліс Горський, так, це все ми читали в Вікіпедії, ви також можете почитати про нього. Так, далі. Тут слава борцям за волю України. Село Мельники. Визвольна боротьба. 1933. А, 1900, а, ну да, 33. 1880. Ого. Козак полку гайдамаків Холодного Яру. Чучупак Михайло Юхимович. Це самий найстарший тут, мабуть.
Вова, ногу прибери. Тут є герб, калини. А ось млин. То чого це мельники, як це млинники мають бути, так? Чи ні? Ось такий млин великий. Давай я тебе сфотографую, хочеш? Там я бачу якийсь колодязь, але ми пити не будемо вже там, ми попили в джерелі. Ідемо подивимось, що там. Якісь дзвони. Так, дивимось, тут такий парк гарний з каштанами. Дуже нагадує мені ось каштанові парки. Завжди мені нагадують місто Красногорівка під Донецьком Мар'їнського району. Там була каштанова алея така гарна. Якийсь будиночок. Там ще щось. Не знаю, що це. Цікаво, може це укриття якесь? Такий будиночок якийсь. А, це церква. Церква під землею.
Давай зайдемо.
Навіщо? Церква під землею, уявіть. Хочеш подивитись?
Це щоб не.
Це як укриття слугує, мабуть, якщо вона під землею.
Да.
Ой, тут поклали. Пахне так, як в церкві.
Це, мабуть, як це.
Пам'ятка безпечного святкування релігійних свят. О, тобто тут святкують релігійні свята якраз під землею. Зачинено. На жаль. Мабуть, якийсь час вони працюють. Графіку тут немає. Мабуть, на релігійні свята. Ой, як класно, хочеться туди зазирнути. Ой, там красиво, там якісь малюнки на стінах. Віник, да, що підмітати. Якщо хтось щось розсипе, можеш попідмітати, якщо хочеш. Да, віничок тут. Ну, це дуже гарно. Як укриття, виходить. Вові сподобалися дзвони.
А. Фу, та там.
Отак. Тут поля, сільськогосподарські, береза така. І тут прохід є, є лава. Напис «Мандрівка Холодним Яром, автомобільний маршрут». І ось Мельники, Медведівка. От ми з Головківки їхали сюди і потім їдемо сюди. Тут є якась дорога, але я не впевнена, що вона автомобільна. Тому я їхала отак і отак. І зараз от ми ось тут повернули десь от сюди. Тут десь має бути крутий заміс. Вежа Яр Півоній. О, це Яр Півоній, Вова! Дивіться. Там є гарний став. Він зелененький такий, мабуть, цвіте, бо зараз кінець липня вже. А, сьогодні ще оцей Ілля чи як раніше називався, другого був. Да, 2 серпня зараз. І ось це Яр Півоній, про який казали, я багато бачила. І ще там казали, якщо у вас є півоні, привозьте до Яру Півоній. І я така думаю, у мене такі страшенні півоні, аж стидно їх привозити. Хоча тут вони в такому ж самому стані, як і в мене, бачите, плямистості якісь. Це треба обробляти фунгіцидами. Ці трошки краще, але все одно в плямистості.
Отакий яр півоній, і ми на нього потрапили. Звісно, зараз півонії не квітнуть, але на початку літа і в кінці весни можна приїхати сюди і помилуватись не тільки ось такими шикарними краєвидами, величними. Також подивитись на гарні півонії, які тут квітнуть, побувати на вежі. Зараз я залізу на вежу і звідти буду дивитись на простори Холодноярщини. Так, і ми нарешті прийшли на цей фестиваль. Вау! Тут така сама велика вежа, як була на долині Півоній. І тут буде виступ. Вау! Вова, сюди! Фестиваль, який гарний.
Мої там.
Твої всі там, ну зараз ми так обійдемо і підемо до твоїх. Реберня. Мистецький фестиваль «Крутий заміс».
Диви, рукомийник так як у нас.
Диви, хлібчик випекли.
Диви, рукомийник.
Рукомийник, як у нас. Вау! І фотозони тут, і крамниці, і реберня. І можна поїсти, покататись на гойдалці такі великі. Все можна. Можна надонатити багато. І тут дуже розпродаж всякого такого цікавого. Там якась жінка.
Я пішов.
Чекай. Тут можна присісти і посидіти у затінку. Майстри продають свої вироби. О,
Я вже йду до своїх.
є все для будь-якого гаманця і на будь-який смак. А тут зона для дітей. Майданчик, футбольне поле, міні-футбол. Є отам стрибання у сіні, і там ще щось гамаки і великі батути. Так, любі друзі, все безкоштовно для дітей. А там навіть є палатки, люди приїжджають і вони живуть в палатках. Є місце таке біля водички, можна пофотографуватися. Музиканти саундчек у них. Є туалет, все є. І бачите, намети стоять, тобто люди приїжджають і в наметах вони відпочивають тут. Навіть є якісь такі саморобні великі намети. Ходімо з вами подивимось.
Пацани, ви що, прикалуєтесь там, чи що, я не можу понять?
Так, ну палатки це, мабуть, чиїсь. А от то намети такі великі. Сходимо, подивимось. Дивіться. Ліс змішаний, ліс листяний. Тут і дуби, і клени, і всяке таке.
Дивіться, які намети. І тут сіно. Можна тут лягати і спати, як раніше спали козаки. В сіні разом з мишками, кліщами, всім таким іншим, але все одно клас. Можна з собою кота взяти, щоб мишки не заважали. І ось тут такий самий великий намет. Тут тобі глина. Написано, тут тобі глина. Не знаю, що це означає. Ну, ось таке. Вау! Це дуже крутецьке. Я такого, якщо чесно, ще ніде не бачила. Можливо, таке є багато де, але саме, щоб на якихось фестивалях чи в Карпатах, наприклад, я такого не бачила. Дуже багато майстрів продають те, що вони виготовили, або, можливо, десь придбали і продають. Тут такі локації, де можна посидіти, полежати на соломі. Мені дуже подобається. Дуже. І це мені подобається. Отаке було в Косові, в резиденції Святого Миколая, але там було сіно. Не солома, а сіно. І ми так само там відпочивали, було дуже гарно. Ну і всі горки, всі локації для діток безкоштовні. А ось, бачите, тут будуть бої в глині. Ось тут, жіночі, я так зрозуміла. Там така ціла гора глини, зараз підійду. Ось така глиняна хатка. І ось тут, мабуть, будуть відбуватися ті самі бої. Повністю все із глини, дивіться. І солома тут. А може і ні, не знаю. І там далі ще щось є, покажу вам. Ну, я так дивлюсь, там столики, мабуть, там люди їдять. Отут ще чилять також під цією будівлею, під цим дахом. Також сцена, бачиш? Там велика сцена, а тут маленька.
О, вежа.
Угу.
Місця, де можна поїсти. Це під навісами такими, тож у затінку. Такі альтанки великі. О, квадрик. Тут. Так, є навіть... О, лелека тут є. Кури, є такий міні-зоопарк, в якому є лелека, дивіться. Вау! Вова, справжній лелека. Манюнік такий.
Воєнкоматі, короче, там Не чув, короче.
Ми у Жашкові і Христинівці, Чигиринських, Одеських, козацьких, Сабадонських, козак, Чумацьких, і у лісі яру холодному, і селі під Дніпро потопленому, з козарем на кручах канівських, і з конем на лугах чорнобаївських.
Тож, любі друзі, така була подорож моя на крутий заміс. Сподіваюсь, вам сподобалось. Друзі, вже вдома, втомлена.
Ось, дуже сподобалось, вже в мене там сіла батарейка і не стали залишатися на концерт. Тому що дитині не цікаво, я, в принципі, була на концертах, багатьох виступах. І, ну, вирішили поїхати, щоб приїхати ввечері додому, а не пізньої ночі. Дорога, в принципі, непогана, оце тільки по Мельникам погана дорога, а так дуже гарно. Я навіть коли їхала по Слободі, то взагалі відчула задоволення від їзди. Ти їдеш, є розмітка, гарна дорога, і ти їдеш собі, насолоджуєшся цим процесом. От би якби всюди таке було. Бо моя дорога зазвичай це, знаєте, такий квест, щоб об'їжджати ями. Це таке. Мені дуже сподобався фестиваль. І що хочу сказати, зараз я вам покажу. От дівчата, багато хто там був, вони купляли посуд, купляли собі приправи, купляли собі прикраси, купляли собі, ну, всілякі там шампуні, мила із лаванди. І знаєте, <laughs> коли тобі вже близько 40 років, то ти купляєш собі на фестивалі пів кіло часнику Любаша, <laughs> щоб посадити озиму його. От отак, повибирала собі такі, знаєте, щоб були більше 4 і більше 5, ну, подекуди і 5 тут є. Ось те, наприклад. Ну, я вибирала, щоб було більше 4 на посадку собі. <laughs> Ось те, що я придбала собі. А для Володимира я придбала ось таку, ну, як знаєте, соловейка, тільки тут у вигляді змії. Набереш сюди водичку, і воно як соловейка тьохкає. То так, на фестивалі ми побули, і ось такі наші придбання. До речі, хто не знає, в мене є другий канал, який називається «Мальва на городі». Там я знімаю все про свій сад та город, що я саджаю, як я обробляю, як я збираю врожай і все таке інше. Тому переходьте, посилання буде під цим відео. Я вам бажаю гарних переглядів, дивіться також інші мої відео на цьому каналі і на другому моєму каналі. Підписуйтесь, не соромтеся, пишіть коментарі, чи сподобалося вам відео, а я вам всім бажаю гарного.